Багатозначні слова. Слово може мати одне і кілька значень. Олівець. Тоненька паличка графіту в дерев'яній оправі, якою пишуть або малюють. Олівець – одне значення, тому це слово однозначне. Давайте з вами розглянемо ілюстрації до слова ручка. Кулькова ручка. Частина предмета, частина в сумці. Ручки у нас є. Дверна ручка. Ну і маленької дитини ми також лагідно скажемо ручка. У дорослої людини це рука, у маленької ручка. Ми можемо зробити висновок, що слово ручка має багато значень. Значить, це багатозначне слово. Працюємо із словом ключ. Гайковий ключ, журавлиний ключ, ключ від машини, скрипковий ключ, ключ від дверей. Який висновок ми можемо зробити? Що слово ключ має багато значень. Це слово багатозначне. Прочитай речення і назви багатозначне слово. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Ми живемо на планеті Земля. У садку пухка земля. На чорній землі білий хліб родить. Яке багатозначне слово ви знайшли? І я з вами згодна, діти, це слово «земля». Слово «земля» у першому реченні вжито в значення назви планети, у другому реченні слово «земля» в значення ґрунта і в третьому реченні слово «земля» в значенні поля. Робимо висновок, що слово «земля» багатозначне слово, тому що має декілька значень.
Поміркуй і назви, у якому стовпчику всі слова багатозначні. Зупини відео, прочитай слова в стовпчиках і зроби висновок. Перевіряємо вашу роботу. Я з вами згодна, що в другому стовпчику записані багатозначні слова: лист, земля, мишка, ручка. До слова лист я склала ось такі речення. Бабуся отримала лист від онука. І друге речення. Падає, кружляє жовтий лист. В реченнях слово лист вжито в різних значеннях. Потренуйся складати речення до слова ручка. Запиши складені речення в зошит. Запиши слова у два стовпчики. В один однозначні слова, в другий багатозначні. Зупини відео і виконай це завдання самостійно.